Ольга – переселенка з Херсона та дружина військовослужбовця. Жінка каже, у соцмережах натрапила на оголошення про безкоштовне профільне навчання для людей пільгових категорій від Червоного Хреста. Вирішила спробувати себе у косметології.
Я взагалі цікавилась косметологією як для себе. Цікавий напрямок, досить є велика галузь, де можна розвиватися, куди можна далі йти, що можна дізнаватися. Тому саме цей напрямок, тому що хотілося працювати більше як на себе.
Ольга каже, за останні три роки доводилось багато переїжджати і щоразу звикати до нової роботи.
За цей час ми дев'ять разів переїжджали, від того кожен раз шукати нове місце, нові люди, з ними контактувати, налагоджувати стосунки, відносини. Це налагоджувати, в принципі, роботу, пристосовуватись до неї не так вже легко. І від того, ну, якщо це вже хоч щось своє, так, це треба шукати місце, знаходити клієнтів, але це не пристосовуватись до колективу, і це вже хоч щось, з чим ти приїжджаєш.
Викладачка курсу косметології Ольга Мартинюк каже, в рамках програми перезавантаження у неї навчаються одинадцять жінок.
Безкоштовно можуть навчатися люди, які звернуться до організації Червоного Хреста, виберуть для себе направлення, в якому вони бачать себе, та це такі вразливі категорії, як В П О, вимушено переміщені особи, це жінки військовослужбовців, це люди з інвалідністю або люди, які мають троє або більше дітей.
До переліку кандидатів також входять одинокі матері, демобілізовані військові, малозабезпечені та безробітні, говорить координаторка програми перезавантаження розширення можливостей для працевлаштування Ольга Місаренко. У рамках програми можна не тільки навчатись, а й отримати міні-грант на власну справу, а також психологічну допомогу.
У нас можна пройти безкоштовне навчання за такими напрямками, як перукар, майстер нігтьового сервісу, масажисти, бухгалтери, кравці, кухарі, ну і ще декілька інших напрямків.
Якщо у переліку немає омріяної професії, у рамках програми передбачена допомога Cash Conditional, говорить Місаренко.
Це навчання в індивідуальному порядку. Якщо людині потрібна така професія, якої немає в нашому тендерному переліку курсів, то вона може пройти курс самостійно, і ми відшкодуємо їй вартість навчання.
Допомогу з отриманням професії та працевлаштуванням надають і тим, хто не знає, чим би хотів займатись, говорить кар'єрна радниця програми Марія Савостик.
Ми пропонуємо пройти профорієнтаційну консультацію або профорієнтаційну сесію. Профорієнтаційна сесія допомагає визначити саме у людини, до чого в неї є е, хист. Аналізуємо її попередній досвід роботи, і вже потім ми визначаємо, на який саме курс ми можемо направити людину.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у рамках програми навчання пройшли п'ятсот шістдесят людей, а п'ятдесят отримали грантову підтримку. У дві тисячі двадцять п'ятому навчаються двісті двадцять людей, сімдесят учасників виграли грант на власну справу, говорить Ольга Місаренко. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.